Останнім часом мені дуже полюбилась грузинська кухня.
Кухня.
Знайомтесь, це лобіо. Передивилась купу рецептів і вдосконалила під себе такий варіант. Спочатку ставлю варитися квасолю, потім подрібнюю одну цибулину і обсмажую на олії на маленькому вогні.
Потім ні.
Туди ж додаю два зубка натертого чеснику. Обсмажую ще декілька хвилин і відставляю в сторону, щоб чесник не згорів. Наступним кроком потрібно нарізати бекон невеликими шматочками і обсмажити на сковороді з двох сторін до золотистості.
Тості.
Повертаюсь до засмажки з цибулі і додаю до неї спеції від Valen Spice. Я взяла суміш до шурпи, тому що тут дуже крутий склад. сто відсотків натуральний із сушених овочів та трав. Щоб смак спецій краще розкрився, обсмажую їх одну хвилину і додаю томатну пасту.
Щоб
Заливаю водою і додаю квасолю.
солю.
Відправляю тушкуватися, а тим часом подрібнюю волоські горіхи. Їх також перекладаю до лобіо і додаю хмелі сунелі.
Їх і так кон.
Також додаю підсмажений бекон. Все гарно розмішую і відправляю тушкуватися. А тим часом подрібнюю зелень і також відправляю в сковорідку.
Ко.
Розмішую, тушкую декілька хвилин і лобіо готове. Зберігайте і готуйте.
Те.
Смачного!